А я вітаю вас на каналі і запрошую до перегляду акційних товарів, новинок в магазині Аврора. І хочу вам подякувати за коментарі, вдячний за коментарі ваші. І я вам дякую за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Величезне вам спасибі. Дивіться, який чудовий органайзер привезли до нас в магазин Аврора. Скільки тут цікавих інструментів. Це дійсно крутий, знаєте, так навіть чи в майстерню, чи я знаю, що в гараж ще можна повісити, зробити собі таку невеличку <laughs> кімнату для ремонтів. Ціна такого, зараз скажу, тут 35 одиниць усього, і викрутки, бачу, є, і ключі. Усього багато. І ціна такого набору, зараз вам скажу, 1199, це зі знижкою був 1399. Акції в магазині Аврора тривають з 4 по 10 включно листопада. Давайте подивимось на ліхтарики, на лампи. Зараз дуже багато знижок на ліхтарики та різноманітні лампочки. 29-30% знижки на нічник, 55 гривень зараз. Зі знижкою зараз 45% ось такі ліхтарики. Вони працюють від батареї, 55 гривень, також зверніть увагу, хороша знижка 45%. Так, трішки мене відволікли, вибачаюсь. Так, ми зупинились на оцих ліхтариках. До речі, вони дуже хороші, їх можна підвісити. Правда, вони йдуть на батарейках, на дві бальчикові батарейки. І також в них є ще магніт, тобто їх ще можна примагнітити. Вони зараз по 55 гривень, знижка 45%. А я, мабуть, сьогодні зараз покажу вам акційні товари і потім подивимось далі. Ось так. Світловий ліхтар, це налобний. Іде 2 роки гарантія від виробника і 4 години безперервної роботи. Ціна зі знижкою 229 гривень. Є трішки інакший ось такий, до 100 метрів б'є цей світловий промінь <clears throat> і тривалість заряду до 4 годин з датчиком руху. Ціна 199 гривень. В акції ось такий акумуляторний світильник. Зараз він зі знижкою 299 гривень, був 399. Я вам хочу відкрити, показати. Ось такий в нього вигляд у звичайному закритому стані, під звичайний патрон. І зараз я відкрию ті лопасті. І вже ось такий вигляд він має у розложеному стані. Так, ще одна бачу, один товар зі знижкою. Це ось такий ліхтар. Він йде на LED-акумуляторі. Ціна його зараз зі знижкою 299 гривень. Можна використовувати як і на кемпінг. Ну, а в нашому випадку це вдома при відключенні світла. Ось, і, до речі, можна регулювати світло темніше, світліше.
Прожектор 149 гривень, зараз зі знижкою 25%. Так, тут ще щось я знайшов таке. А, це ось така лампа. Світильник, LED-світильник на акумулятор. Не потрібно батарейок, 30 LED. 169 гривень зараз зі знижкою. Ось така цікава новинка з'явилась в магазині Аврора. Світильник накладний, сенсорний, працює від... Торкнулися, він вмикається. Можна прилаштувати, де вам зручно. І зараз його ціна зі знижкою 139 гривень. Два режими освітлення. Працює від батарейок. Колодка з захисними кришками 99 гривень на 3 гнізда. Так, ще знайшов один прожектор світлодіодний з датчиком руху. Це можна поставити або в коридорі, або біля своєї квартири, там, де вам зручніше, чи хто має свій будинок, 199 гривень. Зараз зі знижкою. Так, мені під руки попалась ось така лампа мультиколор з пультом керування. Звичайний цей, ну, в наш звичайний плафон вона підходить. Ось, і з пультом керування, тобто можна обирати будь-який колір, на який вам подобається. 77 гривень. LED-лампа 9 Вт, денне світло, і вона зараз зі знижкою, можна зекономити 10 гривень, 34 гривні. Зберігайте чек та коробку, тому що на неї ще гарантія цілий рік. 39 гривень, лампа на 6 вольт. Також гарантія цілий рік. Лампа LED-лампа, біле світло, 9 Вт, 34 гривні, біле світло. Гарантія також цілий рік. Акційна пропозиція: купуєте одну лампу і друга вам буде у подарунок. Євролампа на 7 Вт, біле світло. Ціна за дві штуки 74 гривні. Так, а оцей ліхтар налобний я хочу з вами відкрити його, подивитись. Також гарантія один рік до 3 годин роботи безперервного. Так, 250 метрів б'є світло, дальність. І ціна такої, зараз відкриємо, подивимось. 499, гарантія цілий рік. Дивіться, тут дійсно такі, бачу, хороші лінзи. Я думаю, що він буде світити не тільки яскраво, але і далеко, дальність. Акумулятор. Це також добре, працює на акумуляторі, не потрібно батарейок. Заряджається 3 години. Хочу показати ось таку новинку. Світильник накладний, 2 роки гарантії. І ціна такого світильника зараз 74 гривні.
Торгова марка Луно, лампа кемпінгова, без батарейок, працює на зарядці. Ціна зараз скажу, здається, 149 гривень. Лише 69 гривень. Ось такий світильник, який працює на сонячній батареї. Зі знижкою зараз ось такий LED-світильник на сонячній батареї. Працює також від датчику руху. І ціна його зараз зі знижкою 99 гривень, гарантія цілий рік. Я показував не раз оці лампи, дуже цікаві, їх можна прилаштувати будь-де. Вони йдуть на присосках і також можна примонтувати до чогось, тому що є кріплення. Ціна такої зараз зі знижкою лампи. Вона була, здається, 77 гривень, зараз лише 29. І зверніть увагу, гарантія півроку на 4 лампи. Ось так, 4 лампочки. Так він виглядає, має вигляд та дивиться. Працює від батарейок. Світильник настільний, Євроламп. Це хороша фірма. Керування можна під різним кутом нахиляти цей світильник. Прищіпка можна пришпилити до будь-якої поверхні, чи то у вас стіл, чи поличка. Гарантія 2 роки, 5 Вт. Він зараз зі знижкою 299 гривень. Ліхтарики акумуляторні, зараз на них знижка, а також входить USB кабель для зарядки, вбудований акумулятор. І ціна зі знижкою 69 гривень. Так, ось такий трішки більший, зараз по 129 гривень, він також іде акумуляторний. Ось така настільна лампа 5 вольт, 5 Вт. Це також знайома усім, мабуть, фірма, досить хороша якість у цієї фірми. Зі знижкою 699, гарантія 2 роки. Світильник світлодіодний на 5 Вт акумулятором. З акумулятором іде. На сонячній батареї також може працювати. Зарядка до 15 годин роботи. І ціна його, зараз вам скажу, ціна такого. Ось така цікава лампочка. Написано ліхтарик, лампочка на батарейках зі шнурком. Ну, якщо їх багато десь так підвісити, то буде цікаво десь на лоджії. Ціна, здається, 69 гривень зараз вона. Да, 69 гривень. Знайшов ось такий ліхтарик в пластиковому такому кейсі, торгова марка Luno, акумуляторний із зумом, 3 режими роботи, освітлення до 4 годин роботи. Давайте подивимося, що там всередині. Досить оригінально придумали, тут навіть ще є зарядка. Я думаю, що він буде яскраво світити, теж бачу така лінза, ну, вже така серйозна.
Ціна такого ліхтарика 129 гривень. А цей ліхтарик я показував минулого разу. Ручний, досить дуже яскраво світить. Він має ще карабін, має магніт, кнопку вмикання-вимикання і працює у двох режимах. Дуже яскравий, ще має відкривачку і зарядку USB. Дуже хороший, я задоволений цим ліхтариком. Ціна його 99 гривень. Лампа настільна з пультом керування, світить різними кольорами. З пультом, да, я вже сказав. І також USB зарядка входить до комплекту. Ціна 169. Дуже хороша річ. Це фірма Colorway, світова фірма. Ось такий подовжувач, а також в ньому є фільтр, захист від напруги на 3 розетки. Також можна заряджати, бачите, є оці USB. Кнопка вмикання та вимикання, 3 роки гарантії, і ціна його зараз 399. Акумуляторний шуруповерт хочу відкрити разом з вами ось в такому кейсі. Давайте відкриємо, подивимось. До речі, тут такий кейс, ще відділення для всіляких дрібничок. Ціна 749 гривень зараз зі знижкою. Так, це фірма «Штурмовик», домкрат для автомобіля. Також зараз, здається, в акції. 466 гривень зі знижкою. Це щось таке нове, якась новинка, я не знаю. Зараз подивимось, відкриємо. Нічник настільний 3D з USB на пульті керування. Угу, я зрозумів. Ось таке, як на картинці показаний, світиться також різними кольорами. Також зарядка входить в комплекті і ціна такої новинки. Сканер тормозить, на жаль. 199 гривень. Настільник, <laughs> світильник настінно стельовий, можна і на стіну, можна на стелю. LED 8 Вт. Ціна його зараз зі знижкою 199 гривень. Ще вам хочу показати ось такий великий LED-світильник. Тут 60 LED лампочок. Давайте проскануємо, скільки його ціна зараз.
499 і гарантія 6 місяців. Два режими освітлення. Так, ще знайшов ось такий світильник, який можна поставити. Він з підставкою входить. Поставити там, де вам буде зручно, там, де вам бракує світло, LED-світильник. 399 зі знижкою. Гарантія 6 місяців і зарядка входить в комплекті USB. Так, дивіться, що я знайшов. Ось такий подвійний саквояжик, валізка, чи як правильно називається. Органайзер для дрібничок. З цієї сторони багато відділень різних, і також з цієї сторони багато різних відділень, закривається з двох сторін. Ціна його зараз зі знижкою 169 гривень. Зі знижкою очисник для поверхонь акумулятора, двигуна 84 гривні. А ось такий трішки дешевший, чистий двигун для очищення двигуна в авто. Спрей 500 мл 55 гривень. Ще отримаєте кешбек. Засіб для хімчистки автомобіля салону 69 гривень. Термометр вуличний, квадратний. Зараз він в акції зі знижкою 24 гривні. Штангель-циркуль електронний 169. Підсвітка для салону автомобіля, пульт дистанційний керування, це досить дуже зручно. І працює від прикурювача. Ціна 299. Набір стамесок по дереву в наборі 4 штуки. Ціна 219 гривень. Набір торцевих головок з ключем в упаковці 9 штучок. Ціна 169. Сокира 299 гривень, 600 грамів. Сталь. Набір з двох ключів. Ціна 88. Набір в контейнері пластиковому 39 штук усього. 39 одиниць 229 гривень. Набір накидних ключів 6 штук. Розмір бачите на екрані. 229. Рівень 149. Лом слюсарний 143 гривні, зараз зі знижкою. А по рибалці тут дуже-дуже багато всіляких дрібниць. Все вам показати не можу. І не знаю, чи є щось в акційному, щось акційний якийсь товар є. Набір снастей, тут багато різних снастів. 69, 39, 19 гривень. Також є поплавки.
Бачу зараз зі знижкою волосінь по 24 гривні 100 метрів. Сигналізатор звуковий для риболовлі. 69 гривень сигналізатор. Так, котушки бачу також зараз зі знижкою. Точніше, це завжди низька ціна, можна сказати. Так, рибальська, безінерційна. 679 гривень зі знижкою. Так, ось така 399, вже хтось її, мабуть, дивився. Ну і ми також з вами подивимось. Трошки незручно, однією рукою тримаю камеру. І ось така ще є. Також зі знижкою 679. Дуже хороша ціна, ножиці по металу 29. Лише 29 гривень. Дві штуки. Дивіться, зараз вимикач напруги, ось такий хороший на нього ціна, лише 29 гривень. Так, зверніть увагу. Так, ви мене просили показати навушники. Зараз в магазині Аврора дуже багато різних навушників і з хорошими знижками. Ось такі можна придбати за 199 гривень, гарантія 12 місяців. Бездротові, накладні також з гарантією цілий рік. І зі знижкою 399 гривень. Навушники накладні разом з мікрофоном. Досить зручно, якщо ви розмовляєте з кимось в Viber або по скайпі. 199 гривень, гарантія цілий рік. Ці також йдуть зараз зі знижкою, вони бездротові, гарантія цілий рік. 449. Звичайно, цікавий такий, знаєте, ретро 80-х років приймач. До речі, можна підключити свій телефон, свою музику до цього приймача. 899 гривень. Зарядка входить в комплекті, Bluetooth. Дуже зручний ось такий пристрій для телефону, бездротовий. Зараз він зі знижкою. Ціна 199 гривень. Адаптер для зарядки 229. І ось такі, це на швидку зарядку, точнісінько такі, як у мене. Досить швидко заряджається телефон. Так, ціна такої зі знижкою 299 гривень, Colorway і гарантія цілий рік. І ось така на 30 Вт. Зараз просканую ціну таку, вона 399. Ну і багато ось таких навушників по 99 гривень. Ось такі бездротові 349. Теж дуже цікава річ. Дивіться, годинник настільний і ще можна заряджати телефон. Бездротова зарядка. Ціна такої штучки, зараз вам скажу, це також бачу новинка. 599 гривень зі знижкою. Гарантія цілий рік. Батарея для зарядки.
На 5000 мА 249 гривень. А я вам хочу побажати всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд. Зустрінемось з вами вже в інших відео. Всього найкращого.